Чи знали ви, що в той момент, коли ви просто сидите і нічого не робите, ваш мозок активується на повну силу? Сьогодні ми зануримося в одну із найзагадковіших і найважливіших систем нашого мозку – дефолт-систему або Default Mode Network. Дефолт-система мозку, мов тіньовий диригент, працює у фоновому режимі, коли зовнішній світ на паузі. Але саме тоді ми згадуємо, мріємо, переосмислюємо, лікуємо старі рани. Саме ця система створює відчуття «я є», дозволяє нам будувати уявлення про майбутнє, повертатися до себе і зцілюватися після травми. І якщо ви думаєте, що нічогонероблення – це лінь, ви будете приємно здивовані. Залишайтеся, і ми з вами не тільки розберемо факти з нейронауки, а й розберемо реальні приклади з практики, де підкажу, як відновити свій внутрішній стан через прості, але глибокі практики психогігієни. Уявіть, ви читаєте книгу, готуєте вечерю або дивитесь серіал. Мозок активно працює в режимі задач. Він збирає факти, аналізує, фокусує. Це режим зовнішньої активності, де домінують зони, відповідальні за увагу, прийняття рішень, обробку інформації. Але щойно ви зупиняєтесь, ніби випадаєте з потоку справ, щось дивне і магічне починає відбуватися. Мозок не вимикається. Навпаки, вмикається інший внутрішній сценарій. Багато із вас знають такі моменти. Мені страшно залишатися в тиші. Як тільки я зупиняюся, на мене навалюється тривога, відчуття порожнечі, злість або сум. Я не люблю вихідні дні, бо тоді мені стає страшно. І це не випадково. Саме в момент активації дефолт-системи мозку, коли зовнішня діяльність припиняється, мозок переключається на внутрішній діалог. Цей діалог не завжди комфортний. Піднімаються емоції, які довго були витіснені. Активуються спогади, які не були до кінця осмислені. Починають звучати питання. Чи тим я живу? Чи є щось, що я втратив? А хто я взагалі? І замість того, щоб дати цим станам пролунати, ми заглушаємо цей тихий голос. Заглушаємо його справами, повідомленнями, списками задач, навіть корисними звичками, які насправді просто витісняють наші переживання.
Ми навчилися заповнювати кожну паузу, бо боїмося того, що може винирнути із цієї тиші. І саме тому відновлення через дефолт-систему потребує безпечного простору, як зовнішнього, так і внутрішнього. Бо тиша – це не порожнеча, це дзеркало того, що всередині. Як же відкрили дефолт-систему мозку? До початку 2000-х років наука вважала, якщо мозок не зайнятий розв'язанням задачі, він відпочиває. Але насправді все інакше. У 2001 році нейробіолог Маркус Райчел провів експеримент з функціональною МРТ. Учасники лежали в сканері, не виконували жодного завдання. І тоді сталося відкриття. Мозок при цьому не вимикався. Мозок учасників переходив в інший режим, режим глибокої внутрішньої активності. Ця активність охоплювала медіальну префронтальну кору, центр саморефлексії, задню поясну кору, зону осмислення досвіду, тим'яні зони, де формується уява, ментальні сценарії. Ці ділянки активувалися в той момент, коли зовнішнє замовкало. Саме так було відкрито дефолт-систему мозку. Систему, яка працює не тоді, коли ми щось робимо, а тоді, коли ми повертаємося до себе. Якщо уявити, що мозок має два стани – робити і бути, то дефолт-система – це стан буття. Це той простір, де народжуються наші думки про себе, де народжуються наші мрії, образи і глибокі інсайти. Інсайти ні з того, ні з чого. Ви коли-небудь ловили себе на тому, що сидячи, наприклад, за кермом в авто, раптом думками опиняєтесь начебто в іншому місці, наприклад, у минулому. Або уявляєте якусь розмову, якої ще не було, але, можливо, вона й була. І ваша увага наче зникає з реальності, а всередині вмикається особливий простір, де і спогади, і фантазії, і образи, образи самопізнання, вони переплітаються в єдиний внутрішній фільм. Саме в ці моменти працює дефолт-система мозку. І хоча зовні може здаватися, що ви нічого не робите, ми іноді можемо сказати «завтикали», насправді мозок веде глибоку, глибинну, невидиму працю. Він працює І переглядає події, наприклад, дня, сортирує спогади, складає ваші плани на майбутнє, переосмислює досвід, уявляє різні варіанти розмов. А якби я тоді сказала інакше? Тобто формується внутрішній наратив. Хто я, що я відчуваю, куди я прямую. Напевно, ці приклади вам знайомі, коли ви згадуєте деякі діалоги або сцени, які були декілька років тому. Вони начебто самі спливають. Це теж дефолт-система. Під час прогулянки без мети в голову раптом приходить яскрава ідея. Це теж дефолт-система. Що ж відбувається, коли ми не даємо дефолт-системі мозку активуватися? Уявіть собі місто, в якому щодня працює транспорт, фабрики, світлофори, але ніколи не вимикається світло, не проводиться прибирання і не зупиняються дороги для ремонту. Так само виглядає мозок, якщо ми постійно в режимі зробити, відповісти, встигнути. І жодного разу не дозволяємо йому перейти в режим інтеграції, який і є дефолт-система. Які ж фізіологічні і психологічні наслідки приглушення нашої дефолт-системи? Ну, по-перше, це фрагментація нашого досвіду. Без активної дефолт-системи мозок не встигає зшивати те, що з нами сталося. Спогади залишаються недоопрацьованими, розпоширеними, і це схоже, начебто у вас є тисячі фото, але жодного альбому. Емоційне перенавантаження як результат, коли не активується дефолт-система, коли немає вікон тиші, емоції накопичуються, але не інтегруються. Згодом це може проявитися і як тривожність без причини, і як сльози без розуміння, або як емоційне вигорання, соматичні симптоми, біль, безсоння, напруга тощо. І без активної дефолт-системи, без її активації руйнується наша ідентичність. Ідентичність, яка допомагає нам тримати своє цілісне відчуття «я». Це наша самосвідомість, яка включає і пам'ять, і ціннісну сферу, і уяви про майбутнє. Без її активації ми стаємо емоційно розмитими і не відчуваємо себе.
Погіршується також творче мислення. Інсайти, ідеї, нові рішення приходять саме у стані дефолту. Якщо ми весь час у напрузі, ми втрачаємо доступ до свого творчого потенціалу. Нейропсихологічна суть тут проста. Якщо дефолт-система не активується, мозок не очищує досвід, не консолідує пам'ять і не будує нові смисли. Ми починаємо жити уривками, а не внутрішньою зв'язаною історією. І найцікавіше, навіть коли ви відпочиваєте, мозок працює так інтенсивно, що споживає майже стільки ж енергії, якщо ви у режимі складної розумової діяльності. От в цей момент мозок будує вас із середини. Коли ми мовчимо, мозок починає говорити. Саме у стані активності дефолт-системи запускаються найтонніші нейропсихологічні процеси, які важко активувати у стані зосередженої дії. У цьому режимі нейрони префронтальної кори, гіпокампу та тим'яних зон вступають у складну взаємодію. Ми перетворюємо власний внутрішній образ «хто я є», начебто зшиваємо, поєднуємо такі фрагменти досвіду в цілісну історію. Обробляємо елементи нашої емоційної пам'яті, зокрема травматичного досвіду. Створюємо для себе нові сенси, які стають для нас орієнтирами і опорою. На рівні ж фізіології це схоже на нічне прибирання. Мозок очищає зайве, перепаковує важливе і готує можливості для створення нових нейронних зв'язків. Тому у психотерапії, особливо у роботі з травмою, ми не просто розмовляємо. Ми створюємо умови, в яких мозок має шанс перейти в режим інтеграції. Це не завжди приємно, бо з тиші піднімається глибинне, але саме тоді і тільки тоді починається зцілення. Приклад із практики. Одна із моїх пацієнток із ПТСР багато років не могла заснути без шуму. Вона включала обов'язково фільм або музику перед сном. У тиші до неї приходили спогади, це її лякало. Але коли ми поступово створили безпечну нейропсихологічну паузу, її мозок самостійно почав піднімати образи, сцени, емоції. І вперше за багато років вона плакала не в паніці, а у звільненні. Це і є робота дефолт-системи, внутрішній монтаж емоційної реальності.
Уявіть, що у вашому мозку є простір для глибокого дихання, для тиші, уяви і внутрішньої рівноваги. Це простір дефолт-система мозку. Але в сучасному світі до нього, до цього простору дістатися все важче. Що відбувається? Ми живемо в постійному режимі дії, гаджети, новини, сповіщення, завдання, перевірки. Мозок не має жодної паузи. Фізіологічно це означає, що активується симпатична нервова система «бий або тікай». І вона глушить парасимпатичні компоненти, які необхідні для входження у спокій, мрійливість, інтроспекцію. Коли ви відкриваєте телефон у черзі, замість того, щоб подивитися на небо чи на обличчя людей, мозок втрачає шанс ввімкнути дефолт-систему. У нього нема простору на мрію, нема простору на обробку досвіду. І тепер уявіть, як це проявляється при хронічному стресі, депресії або ПТСР. Дефолт-система або гіперактивна, і людина залипає у нав'язливих думках, або ж хаотична, мозок не може зібратись у цілісне переживання, спогади обриваються, свідомість мерехтить. Тепер ми знаємо, що без належної активності дефолт-системи пам'ять стає фрагментарною, ідентичність розмитою, а психічні образи неінтегрованими. Тому наш виклик сьогодні не просто вижити в інформаційному шумі, а навчитися повертатися у стан просто бути. Це не лінь, не прокрастинація. Це нейрофізіологічна необхідність для того, щоб ми лишилися людьми, щоб ми змогли зберегти своє ментальне здоров'я. То, як увімкнути цю внутрішню лабораторію мозку, дефолт-систему далі. Насправді це не складно, але вимагає сміливості дозволити собі бути в порожнечі, без продуктивності. І ця порожнеча не про пустоту, а про простір для самості. Ось кілька способів, які активують дефолт-систему мозку. М'яко, природньо, нейрофізіологічно. Наприклад, прогулянка без телефону. Без кроків, без фото. Просто йдіть. Дивіться на хмари, дерева, обличчя прохожих. Мозок сам почне перематувати день, переосмислювати дрібниці. Або малювання без задуму. Візьміть олівець, крейду, маркер і ведіть лінії. Нічого не зображуйте, не контролюйте. Це нейроактивний контакт із глибинною уявою, таке собі інтуїтивне малювання.
Або лежати і дивитися в небо. Буквально. Це створює альфа-хвилі в мозку, які пов'язані з розслабленням і уявою. В цей час дефолт-система починає працювати інтенсивніше. Або глина і тісто в руках. Просто місіть, без форми, без задуму. Контакт рука-матерія – це древній шлях повернення до себе. Вмикається і сенсорика, і глибинна тілесна інтеграція. Або такий собі поток свідомості через письмові практики. Сядьте з ручкою і папером, пишіть усе, що приходить вам в голову, вигружайте із себе без цензури 5-7 хвилин, пишіть всі слова або речення. Це нібито душ для мозку, простір для емоційної детоксикації. Сюди також входять і любі тілесні практики. Нейротремтіння, стояння на гвіздках, легке хитання, фокус на внутрішніх почуттях. Коли тіло включає контроль, мозок включає дефолт-систему. Особливо я люблю практику 3 хвилини в тиші. Просто сісти, заплющити в очі в будь-який момент, коли я цього потребую. Відчути себе із середини, як розширюється грудна клітка, як розпливаються думки, як щось глибоке починає підніматися зсередини. І ось тоді мозок сам переплітає фрагменти дня, відчуттів, смислів. І ти вже не в задачі, ти вже в собі. Бажаю здоров'я, залишайтеся живими і пам'ятайте, навіть коли світ інтенсивно змінюється, точки опори завжди можна знайти в собі.